Максимально відновити функції та повернутися до повноцінного життя після хвороб чи травм вам сюди. Ужгородська Kopf Clinic – єдина приватна на Закарпатті, що надає повноцінні реабілітаційні послуги як амбулаторно, так і в умовах денного і цілодобового стаціонару. До кожного пацієнта тут індивідуальний підхід.
Як зараз себе почуваєте?
Чудово.
Добре, можемо тоді трохи прискоритися.
Так, звичайно.
Команда досвідчених і кваліфікованих фахівців, сучасні методи та технології, індивідуальна програма чи групові заняття, комфортні умови – все працює на результат та ефективність реабілітації у медичному центрі.
Реабілітація пацієнтів, які перенесли інсульт, черепно-мозкову травму, спінальну травму. Також ми працюємо з захворюваннями ем, дегенеративними нервової системи, також працюємо з ортопедичними захворюваннями. Тобто спектр послуг досить великий і пацієнти, з якими працюємо, також. Велика кількість фахових спеціалістів. Ми працюємо в рамках мультидисциплінарної команди, тобто ми надаємо кваліфіковану холістичну допомогу нашим пацієнтам, тобто дуже комплексно.
Лікарі фізичної та реабілітаційної медицини, фізичні та ерготерапевти, неврологи, терапевти мови і мовлення задіяні у процесі відновлення пацієнтів.
Ерготерапія – це напрям відновлення повсякденних функцій пацієнта, тобто самообслуговування, прийом їжі, ванни, миття обличчя і так далі. У нас в клініці є така можливість проходження занять з ерготерапевтом. Це можуть бути пацієнти після неврологічних захворювань, після спинномозкових травм, уражень периферичних нервів і так далі. Заняття спрямовані на відновлення функцій дрібної моторики, на відновлення повсякденних активностей. Дає можливість відновити пацієнта від мінімальних його потреб повсякденних до відновлення аж до роботи.
У поміч фахівцям передове обладнання. Для цього у клініці обладнали кілька реабілітаційних зал.
Працюємо з різного типу вертикалізаторами, іншими електронними системами, також з тренажерами з біологічним зворотнім зв'язком, що допомагають пацієнтам бути більш включеними в процес відновлення і бачити свої результати роботи.
Проте все починається з діагнозу, адже від цього залежить хід лікування. Тут застосовують сучасні діагностичні апарати.
Є ультразвукова діагностика, також електронейроміографія, що дозволяє перевірити швидкість проведення нервового імпульсу і таким чином оцінювати ступінь ураження того чи іншого регіону тіла. Допомагаємо нашим пацієнтам комплексно. Кожен пацієнт може обрати для себе оптимальний варіант для відновлення. У нас є цілодобовий стаціонар, де пацієнт знаходиться під постійним медичним супроводом, йому не треба змінювати умови свого перебування, він відновлюється в нашій клініці. Не витрачає сили на зайві переміщення. Послуга денного стаціонару, коли пацієнт не знаходиться тут протягом ночі, але він може Отримувати весь той спектр послуг в день. Працюємо також і в амбулаторному режимі. Ми працюємо з пацієнтами з ураженнями опорно-рухового апарату, тобто це болі в суглобах, болі в спині, і ці пацієнти можуть отримувати індивідуальні разові послуги. Доступні групові заняття, вони можуть як бути в оздоровчому режимі, так і в лікувальному.
Мова про міні-групи від двох до чотирьох пацієнтів з однаковими діагнозами. Для військових та ветеранів тут діє система знижок. Та найголовніше, у Kopf Clinic пацієнти мають шанс відновитися і рухатися далі, адже реабілітація – це місток до нового етапу життя, навіть після найскладніших випробувань.